Вітаю, мене звати Глєбов Глєб, я адвокат. Внаслідок збройної агресії РФ дедалі все більше стає людей внаслідок постійних обстрілів, житло яких зруйновано або пошкоджено. Нещодавно і у Дніпропетровській області, на жаль, фронт просувається, і Межівський район дуже постраждав від обстрілів. Багато мешканців вимушені були покинути свої домівки, переселитися, отримувати статуси внутрішньо переміщених осіб. Ці особи не просто вимушені були покинути свої домівки, а також у багатьох з них було зруйновано або пошкоджено житло. Перше, що необхідно таким особам зробити, це звернутися до правоохоронних органів, тобто до поліції, скласти заяву, зафіксувати повністю при можливості фотофіксацію, відеофіксацію, може за допомогою сусідів, якщо є самостійно, зафіксувати факт знищення або руйнації майна як можна детальніше, написати заяву до правоохоронної системи, добитися того, щоб внесли відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань і зафіксувати цю подію. З 22 травня 2023 року у нас набрав чинності закон України про компенсацію за пошкодження та знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Цей закон регулює питання щодо надання компенсації за об'єкти нерухомого майна. Варто зазначити, що цей закон не регулює питання щодо компенсації за зруйноване та знищене майно, якщо це майно було зруйновано або знищено до 24 лютого 2022 року, а також якщо на цей день, на 24 лютого 2022 року, майно знаходилося на тимчасово окупованій території. До знищених або пошкоджених об'єктів відповідно до цього закону відносяться квартири, житлові приміщення, будинки садибного типу, дачні будинки, недобудовані будинки, в яких на момент пошкодження зведені несучі стіни, а також зовнішні огороджувальні конструкції. Також слід звернути увагу, що законодавством не передбачена компенсація за транспортні засоби, а також за об'єкти рухомого майна. Тому раджу людям завчасно подбати про рухоме майно і про транспортні засоби, про автівки, забезпечити їх зберіганням. Якщо у людини було знищено або пошкоджене житло, то така людина може звернутися до органів місцевого самоврядування. В деяких громадах створюють програми, які дозволяють людям компенсувати вартість орендованого житла, а також допомагають забезпечити безкоштовним житлом внутрішньо переміщених осіб, а також захисників, захисниць України. Також на рівні держави створено експериментальний такий проєкт, за яким саме на державному рівні також надається, як вона називається, субсидія або компенсація за орендоване житло для внутрішньо переміщених осіб. Для цього людині необхідно звернутися до пенсійного фонду або до ЦНАПу. Далі людині необхідно звернутися до ЦНАПу також, щоб отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно. Для цього він подає заявку особисто або через програму «Дія». У багатьох людей постає питання, як хто має право звертатися за компенсацією. Згідно із законом, звертатися за компенсацією за зруйноване та пошкоджене майно мають право власники пошкоджених або знищених об'єктів нерухомого майна, замовники будівництва, власники незавершеного будівництва, особи, які здійснювали інвестування, фінансування, члени житлово-будівельних кооперативів, які викупили квартиру, але не оформили право власності на нього, і спадкоємці вищевказаних осіб. І на практиці доволі часто постає питання, якщо у цього майна є декілька співвласників. Ну, якщо є один власник, то, звісно, цей власник особисто звертається до органів ЦНАПу, подає відповідну заяву. А якщо у житла є декілька співвласників, то найпростіше це зробити через довіреність. Тобто такі співвласники можуть зробити довіреність на одного власника житла, і тоді він за довіреністю звертається до органів ЦНАП, чим також може розвантажити систему. Якщо людина знаходиться за кордоном, то вона також може зробити довіреність нотаріально або через консульство. Але таку довіреність обов'язково потрібно буде перекладати на українську мову і завіряти цей переклад нотаріально. З деяких країн також вимагається Проставлення апостилю. Наприклад, в Польщі, якщо довіреність зроблена в Польщі, то не вимагається проставлення апостилю. І за довіреністю далі співвласник може звертатися від імені всіх співвласників. Якщо один із співвласників, наприклад, помер, тоді можуть звертатися його спадкоємці. Якщо особа є недієздатною, тоді може звертатися опікун цієї особи. Але питання постає, коли майно не зареєстровано в реєстрі прав на нерухоме майно, тому що це є однією із вимоги. Аби подати таку заяву про компенсацію, потрібно мати документи на майно, а також мати докази того, що це майно зареєстровано в реєстрі прав на нерухоме майно. І якщо, наприклад, одна із осіб є співвласником, а інший співвласник помер, тут тоді виникає проблема щодо реєстрації такого об'єкту нерухомого майна. Межівський суд був переміщений до Павлоградського суду, і наразі дуже велике навантаження на судову систему, оскільки в Межівському суді, в свою чергу, були переміщені суди Луганської області, там, наскільки я пам'ятаю, 2 чи 3. І тому ця вся судова система Межівського району також приїхала <clears throat> до Павлоградської судової системи. І велике зараз навантаження як на судову систему, так і на державні органи, місцеві органи самоврядування Павлоградського району. І так, повертаємося до того, що потрібно зробити людині в першу чергу. Наразі закон і законодавство України з цього питання є не зовсім досконалим. На жаль, існують певні проблеми, перепони для деяких людей, мешканців, які не можуть отримати компенсацію. Зазвичай з якими проблемами стикаються такі люди? Це коли об'єкт нерухомого майна має декілька співвласників, і не всі співвласники можуть і мають можливість подати заяву на реєстрацію такого об'єкту в реєстрі прав на нерухоме майно, якщо такий об'єкт не зареєстрований. Звісно, якщо зареєстрований, то там, в принципі, у людей не дуже багато проблем. Але якщо майно не зареєстровано, тоді виникають проблеми щодо реєстрації цього майна. ЦНАПи досить часто відмовляють таким людям і доводиться звертатися до суду. Якщо також багато проблем щодо компенсації на житло, яке знаходиться на тимчасово окупованій території або в районі активних бойових дій. На жаль, у нас за законодавством про компенсацію за зруйноване житло передбачено обов'язковий розгляд цього питання комісією. Комісія повинна виходити на місце для того, щоб обстежити рівень руйнації або знищення цього майна, вартість майна, ну і так далі, провести свою роботу та діяльність. Звісно, що на території, де ведуться активні бойові дії, або якщо ця територія взагалі окупована, то комісія виїхати не може. Законом у нас передбачено можливість використання альтернативних методів фіксації, да, руйнації. Це, наприклад, космологічна зйомка, картографічна, там інколи використовують і БПЛА, і фото, відео, якщо там, наприклад, мешканці залишились якісь проживати на таких територіях і можуть прийти на об'єкт, відфотографувати, зафіксувати відеозйомку. Тобто закон у нас передбачає можливість використання цих засобів. Але ж на практиці все ж таки використання цих засобів не завжди дає можливість зробити повну процедуру оцінки і заключення комісії про те, що людина має можливість отримати все ж таки компенсацію. І це досить велика проблема. На мою думку, потрібно над цим більш активно працювати нашій Верховній Раді України, депутатам, для того, щоб люди все ж таки могли отримувати компенсацію не тільки на підконтрольній території України, а й на тимчасово окупованій території України і в районах активних бойових дій. А також, ну, якщо там у когось щось і вдається на цих територіях отримати, то мова йде тільки про житлові будинки, а про квартири взагалі мова і не йде. Ну, тому що квартиру, навіть використовуючи космологічну зйомку, важко зафіксувати, що вона там якось зруйнована.
Яка саме квартира, ну і так далі. Якось її оцінити.